Друзі, доброго дня, ми з України, а саме з Миколаєва. Моє ім'я Andrii Haldin і ви дивитесь канал про пасічне життя. Зараз я вам покажу, що відбувається на пасіці, а потім ми перейдемо на пасіку і продовжимо нашу розмову. Ось о пасіка, а я зараз знаходжуся на полі еспарцету, який відцвів, і ми його скосили, затюкували. Зараз будемо продавати тюки. Кому треба, звертайтеся, ціна поки що сто гривень за тюк. Далі будемо подивитися, тому що я узнав про те, що ціна еспарцету, вона залежить від звідки ти його забираєш з поля одна ціна. Зараз я його занесу ось в той сінник, це вже буде друга, більша ціна, бо все ж таки занести це робота. І з кожним таким рухом це у нас додаткова вартість до цього еспарцету. Хочу розпочати нашу розмову з такої теми, що все ж таки вигідно садить, які медодаї на своїх полях. Оце еспарцет, хто не знає, багаторічна культура, яка квітує десь приблизно під час кінця цвітіння акації. І потім вона ще там тиждень-півтора, в залежності від погоди. Вона, ще раз повторюся, багаторічна, і ти її посадив, і три роки вона так буде рости, і ти її вже не будеш сіяти. Це один плюс. Другий плюс, я бачу, що це все ж таки він йдеться з цих тюків, які все ж таки можна продати, незважаючи на те, що приблизно убрати оці от тюки мені коштувало, ну так зараз, навскидку, тисячі три, десь так, розумієте, тисячі три мені убрати. А якщо я їх по триста гривень, тьфу, по сто гривень продам, то у мене, ну тих, тут їх біля ста двадцяти штук, то це буде, буде дванадцять тисяч, тобто дев'ять тисяч, як кажуть, буде прибутку. І таких укосів повинно бути два на рік. Побачимо, як це буде в цьогоріч, тому що це все залежить від погоди, чи будуть дощі, буде. Якщо будуть дощі, то вона, бачите, камні на полі. Якщо будуть дощі, то вона взійде і буде другий укос. Ну, мабуть, якщо навіть якщо вона взійде, я думаю, що укос буде менший. Друзі, зайшов в тіньочок, гріється вже телефон, більше трошки десяти годин ранку, але ось така вже спека починається. Ми продовжували з вами розмову про те, що скільки тут буде укосів, тобто два укоса, ну, повинна бути, а там як Бог управить. Ну, якщо, звісно, буде другий укос, то буде там теж певна кількість тюків. Порахуємо, ну, приблизно, приблизно давайте округлимо до ста.
Я, я кажу, що сто двадцять тюків зараз, і пусть, нехай там буде вісімдесят на другий укіс. Ну, по, по кругу, наприклад, сто. Тобто плюс еспарцета в тому, що от з такої ділянки, яка приблизно сорок соток, можна взяти, продати еспарцету на двадцять тисяч, а враховуючи витрати на убрать, це буде шість тисяч. Тобто приблизно чотирнадцять тисяч можна на рік получити прибутку. Але давайте роздивимося другий медонос, медодай, який можна садити на своїй присадибній ділянці. Це у нас фацелія. Підходити я туди не буду, тому що, я ж кажу, тут тіньок, там жарко і там дуже швидко телефон нагріється. Так ось, фацелія, вона культура однорічна, це е, мінус порівняно з еспарцетом, але ця культура, от якщо так придивитися і підійти, ну давайте я швидко підійду зараз, щоб не дуже нагрівати камеру. Якщо подивитися, то вона дуже така відвідується бджолами. Еспарцет теж, теж відвідувався бджолами. Чуєте гул? Чуєте? Все поле гуде. Тобто, і по літературі фацелія виділяє більше нектару, ніж поле еспарцета. Еспарцет, я вважаю, це у нас переважно на весняний розвиток, на пилок. Він, ну, мед він теж дає, але порівняно з фацелією менше. І термін квітування еспарцету порівняно з фацелією теж менше. Тобто фацелія, як медодай, вона краща, але вона сіє однорічна. Її треба сіяти кожен рік. Деякі, деякі з досвідом пасічники кажуть, що її можна передискувати, коли воно засохне, вона буде на осінь. І на осінь теж її можна передискувати, і вона буде на зиму. Отак от я і так не пробував, я все ж таки прихильник традиційного способу посіву, тобто треба обробити поле і посіяти, як кажуть, сівалкою, придбати насіння. Але ось дивіться, два, два таких фактора. По-перше, фацелія дає краще, але вона однорічна, її треба сіяти. І ти її не продасиш. Оце ніхто це не їсть, цю фацелію. Ну, може, якась худоба з голодухи і буде їсти, але ну, ніхто її не, бира, не обирає і ніхто її не скирдує. А еспарцет можна продати. І я, до речі, зараз на такої, знаєте, роздоріжжі знаходжуся, що далі сіяти, коли ось за два роки це поле еспарцета, воно вже виродиться і треба буде приймати рішення, чи сіяти заново еспарцет, чи може навпаки посіяти фацелію. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, а я зараз перейду на пасіку і ми продовжимо наше відео.
Так, друзі, все, йдемо на пасіку. Екстремальні умови зйомки, такі, що жара і телефон може перегрітися в будь-який момент. Тому знімаю на фронтальну камеру, вибачте за якість. Хочу я підняти питання е, безвзяткового періоду, який зараз у нас настає. Зараз, нагадаю, перші числа червня. Е, У нас все це воно відквітувало, окрім оцього, цієї фацелії моєї, які, яку я сам посіяв. І у нас виникає питання, що робити бджолам до основного взятку, який, я нагадаю, в нашій, на нашій території, це південь Миколаївщини, це у нас ну, на початку липня зазвичай. Може, цього року буде щось швидше. Пов'язано це з два тижнями, двома тижнями ранішнього розвитку бджіл і ранішньою весною. Може, буде і соняшник на два тижні, побачимо. По посівам є ранішні посіви соняшника, але ну, яка, який буде стан цих посівів, це раз. І по-друге, що їх не так багато, як хотілося б. Тобто вони є, але ну, не дуже їх багато, цих посівів ранішнього соняшнику. Тобто постає питання, що робити бджолам. Перший варіант, як я в минулих відео обговорював, це не відбирати увесь мед у бджіл. Тобто залишити їм, нехай вони там розвиваються, споживають певною кількістю, але ми знаємо, що якщо як мінімум п'ять-шість кілограмів є запасу меду у вуликах, то матка вона буде знижувати яйцекладку, але не критично. Не, не критично. А якщо весь мед забрати, зараз відкачати той весняний мед, який нам ці краплі, ці крихи Господь послав, то я думаю, що бджолосім'я перестане взагалі яйцекладку і почне вижинати трутнів, тобто викидувати розплод. Це почнуться не такі незворотні процеси, які, я думаю, що нікому нам не треба. І варіант перший – це у нас не відібрати мед. А другий варіант, звісно, що відібрати мед і почати загодівлю цукром, замінником корму, тобто цукром в нашому варіанті. Є ще третій варіант, який треба було попіклуватися раніше, це висадити ці медодаї. І зараз я повернуся, той місточок я зробив між медодаями, я на початку відео казав, що я їх там сіяв і розмірковую, як далі, які медодаї сіяти. То я бачу, що це дуже добрий варіант у випадку цієї фацелії. Чому? Тому що еспарцета вже нема, фацелія як мінімум ну, буде ще пару тижнів квітувати, і якщо от збільшать оцю от площу цих посівів, тобто замість еспарцету на майбутнє сіяти фацелію, то я думаю, що цей безвзятковий період пройде м'якше.
І, і це я дуже бачу великий, великий плюс цієї фацелії, але це треба рахувати з кількості пасік на ту площу, яка буде. Тому що у мене тут почала збільшуватися кількість пасік на території. Ну, про це, я думаю, в окремому відео обов'язково поговоримо. Так ось, друзі, така ситуація. І, і що робити, в принципі, я поки що для себе, знаєте, як вирішив. Я, я зараз скажу аргументи, а потім скажу висновок, який я зробив з цих аргументів. По-перше, ми бачимо, яка зараз ціна, гуртова ціна закупівельна на мед. Тобто вона зовсім таке враження, що ці от люди, які встановлюють ці ціни, вони сидять в якоїсь там бульбашці, їм оці от проблеми пасічників байдужі, що, наприклад, недобор весняного меду, тобто ці от, що пасіки зменшилися, вони наче не замічають, не помічають оцих от аргументів, і ціну поки що ми бачимо, що ніхто не збільшує ту, ту ціну. І зважаючи на це, а, а ціна на цукор, до речі, потрохи пішла вгору. Тобто ми маємо здешевшення меду і ми маємо здорожчання цукру. Тобто, чим далі воно, далі воно відбувається, тим менше вигідно становиться відбирати мед і загодовувати цукром. Тобто, да, так, ми, ти мед продаш там за певною ціною, але цукор теж коштує грошей, раз. По-друге, згодовуючи цукор, ти втратиш десь приблизно тридцять відсотків ваги, тобто з тих, з того кілограма цукру, що ти згодуєш бджолам, вони з'їдять там і на переробку, там, і те, і се, і відкладуть десь нуль цілих сім десятих кілограма цукру. Тобто, получається, виходить, що кіло корму це теж буде дорожче коштувати, ніж кіло цукру. І по-третє, це те, що ми завжди не рахуємо, то те робота, яка велика робота, треба зробити цю роботу, щоб загодувати цих бджіл, тобто вставити кормушки, рамки по одної рамки. Ну, в общем, у кого які годівниці, хтось там пакетами, хтось там годівницями, але я годівницями. Тобто треба знайти час, щоб висмикнути, наприклад, з умовної сотні вуликів сто рамок, кормушки у мене вертикальні, і встромити туди сто годівниць, і потім почати годівлю. Це теж все робота, це все час, це все на підгодівлю треба вода. Тобто, ну, це називаємо це одним словом ресурси. Тобто цей проєкт по підгодівлю бджіл, він потребує ресурсів. І якщо, наприклад, порахувати економічну вигоду з цього процесу, яка складається з прибутку з весняного меду, який ми відберемо, і з витрат на той цукор і на ту роботу, яку ти затратиш, витратиш на загодівлю бджіл, то я думаю, що економічний ефект не буде дуже великим. Він, він звісно, що буде, як цих тюків, як я, я вам казав, там тисяч там п'ять-шість до десяти буде на пасіці, але не, не буде такого великого економічного ефекту. Ось що я маю на увазі. І для себе я все ж таки вирішив залишити той весняний мед переважно у вуликах. Звісно, для роздрібної торгівлі я там трошки буду підкачувати, продувати. Якщо він буде по мірі реалізації, трошки буду продувати далі. Звісно, що буду забирати спочатку в сімей, які більше накопичення зробили у себе. Потім будемо сподіватися, що піде соняшник. Якщо соняшник не піде, то ця реалізація весняного меду на цьому і закінчиться. Ось така у мене стратегія, така політика стосовно перерви в розвитку, тобто як її, як так скажемо, зменшити вплив оцього перерви в медодаї і відповідно в весняному розвитку. Зараз дуже багато буде роботи з цими шестирамниками. Я певні, певну кількість вже підсилив, зараз треба підсилити на цьому тижні решту. І відбудеться вже розпочинається робота по міченню маток і по заміні маток у всіх от вуликах, які я придбав, той от рядочок позаду мене, той оцей крайній. Там треба у всіх вуликах сто відсотків поміняти маток. Я буду їх висмикувати з цих от шестирамників. Там же по дві, нагадаю, десь, десь, да, не обліталося. До речі, по обльоту теж напишіть в коментарях, який відсоток обльоту, тому що перша черга у мене закладка дуже добре обліталася, майже сто відсотків, а вже друга, і третю я взагалі не дивився ще, а от друга там десь відсотків тридцять обліталося станом на минулий тиждень, а сімдесят не обліталося. Ну, матки бігають, все нормально, все, вони на місці. Тому ось так, ще невідомо да, з цими погодами, як буде матки в цьому році облітуватися. Ось, друзі, отакі от були думки щодо нейтралізації поганого впливу оцих от безвзяткового періоду. Ви обов'язково, будь ласка, напишіть в коментарях, що ви робите в цьому випадку, чи плануєте щось робити, чи не плануєте. Я особисто для себе бачу, що у нас майбутнє оцих от е, таких підтримуючих медозборах, які ми самі собі створимо на своїх землях, от як ви позаду бачите фацелію. Якщо, наприклад, кожна пасіка, яка буде в моєму селі, зробить такий посів фацелії, підтримуючи, там у когось земля гектар, у когось там нуль цілих сім десятих, у когось там нуль цілих п'ять десятих, неважливо, біля пасіки посіє таку фацелію. І тим самим підтримує своїх бджілок, я думаю, що ми витримаємо цей безвзятковий період. А якщо там один, наприклад, я от буду сіяти, а всі пасічники другі В селі не будуть сіяти, то зрозуміло, що вся бджола буде на цьому клаптику, і толку з цього не буде нікому, розумієте, ні тим, хто не сіє, і не мені, який посіє. Отака у мене думка. Буду з вами прощатися, бережіть себе, своїх рідних та близьких. Ми з вами ще обов'язково побачимось. Пока.